Дівчата, привіт! Сьогодні відео з ремонту. В роботі в мене льняне плаття. Є незначне пошкодження на передній частині. Ось проглядається і ось маленька така, маленький недолік. Жінка сказала, будь-що, будь-як, що вона його змогла б хоча б носити в домашніх умовах. Ці місця, де є ці отвори, я проклеїла клеєвим флізеліном з виворіті. На допомогу беру кіперні стрічки різної ширини, різного кольору. Які з цих кольорів я підберу? Ось ці непогано. І цей непогано, цей також додасть трохи яскравості, і помаранчевий також. В принципі, можна залишити ось цих три, але хочеться додати чогось яскравішого. Може, замість ось цієї оливкової помаранчеву, або ж, або ж, або ж. Ось так. Ні, ця не підходить. Ну, це на мій погляд, так. І починаємо фантазувати. Викладаємо стрічки. Позначу ось так милом, де саме в мене прорвана тканина. Наприклад, це може бути ось так. Однією стрічкою перекриваю. І ще одна. Може бути ось такий варіант. Або ж, можливий, інший варіант. Так само перекриваємо пошкоджені місця. Інші стрічки можна викласти паралельно, або ж по одному боковому шву трошки розвести. Ось так, по типу промінчиків. Чи, можливо, з заломами. Можна ось так настрочити, а далі донизу запустити вільний кінець. Ось так по краю можна, щоб не розпорювати, наприклад, ще один боковий шов. Можна ось так. Кіперку частково я проклеїла клеєвою павутинкою на паперовій основі. От саме ту ділянку, яка буде чітко зафіксована.
Інша. Ні, цю запущу, напевно, нижче. І вгорі буде помаранчево. Приблизно так. Стрічки закріплюю праскою. Закріпила кіперку, підпорола правий боковий шов, куди я буду заводити кінці стрічок. В лівий боковий шов вирішила все-таки не запускати кіперні стрічки, а вивести їх ось так одна на другу. Нижня, середня і верхня. Оскільки нижня перекривається верхніми, то спочатку починаю настрочувати, закріплювати нижню, потім середню і верхню помаранчеву. Кіперку настрочила, дві верхніх закріпила строчками до рівня нижньої. Вільні кінці всіх трьох смужок вивела на рівні нижнього краю. Ось так. І ще додала трохи декору, в двох місцях нашила гудзики. Колись в мене в роботі було плаття, також лляне. Я його підганяла по фігурі за розміром, і там воно було декороване ось цими такими кіперними стрічками з гудзиками, така собі абстракція. Трохи згодом я на одному сайті побачила, що є от таке оформлення. Якщо не помиляюся, це є певний стиль, чи це ідея навіть якогось бренду відомого. Наскільки я зараз не намагалася знайти якесь посилання, я нічого не знайшла. Тож, якщо щось схоже вам зустрічалося і ви знаєте, звідки ця ідея, прошу написати в коментарях. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення!